Скалатський замок був збудований у тисяча шістсот тридцятому році. Його кути зміцнили чотирма вежами, що надавали споруді особливої краси. Місцеві мешканці стверджують, що підземні ходи замку тягнуться аж до Гримайлова. Замок постраждав під час Хмельниччини, а вже наприкінці сімнадцятого століття його відновив новий власник Ян Фірлей, який деякий час там мешкав. Наприкінці дев'ятнадцятого століття коштом графа Ростовського провели реставрацію веж в історичному стилі. В роки Першої світової війни замок знову зазнав руйнації, а після Другої світової територію замку використовували для господарських потреб міста. У дві тисячі першому році Скалатський замок увійшов до національного заповідника «Замки Тернопілля» і зараз є одним із об'єктів культурної та історичної спадщини.
Нам приємно, що маємо такий гарний замок, що вдалося е, представникам влади таки його трошки відремонтувати, відбудувати, відновити. І я думаю, що це найкраще місце для святкування, оскільки тут можна залучати так і історію, і сучасність, і просто бачити, як людям подобається саме в таких стінах, історичних стінах, е, щось проводити.
На свято замку у Скалат приїхало чимало гостей, серед запрошених і лицарі середньовіччя, хлопці та дівчата із клубу «Збаразький гарнізон». Впродовж року актори їздять різними замками Тернопілля та України і влаштовують справжнє театральне дійство.
Наш клуб називається «Збаразький гарнізон». Ми приїхали сюди показати показові бої. Так само ми займаємося битвами. Ми відтворюємо історичні, середньовіччя, у нас як є рицарі, русичі, вікінги, отакі бойові формації, такі воїни. Дівчата є так само, лучники, там, теж вікінги, гарно б'ються фехтувальні бої, великі тяжкі бої.
На святі замку у Скалаті відпочинок для душі міг знайти кожен. Тут організували розваги для дітей та дорослих. Також гості свята мали можливість куштувати страви національної кухні, придбати сувеніри і насолодитися українською піснею та запальними танцями.
Дуже цікаво, дуже організовано. Дуже мені подобається таке, адже на таких святах можна більшість дуже дізнатися про історію замку, навіть ті люди, які тут не проживають.
Свято замку, день, мі... день міста, можна сказати. Приїхали сюди з виробами, щось показати людям, що вміємо подивитися на концерт гарний дуже зроблений. Та й все. Поки що гарно, але жарко.
Ми даємо зараз приклад об'єднаним територіальним громадам, як ці об'єкти можна використовувати. Провівши такий фестиваль, є плюс для закладу, який працює, тому що на території замку є відповідні торгові точки, вони оплачують за це, Заклад може і сам, наприклад, національний заповідник замки Тернопілля може виставити свою торгову точку і продавати сувенірну продукцію.
У Скалатському замку роблять усе для того, аби залучити якомога більше туристів. Зокрема, зараз триває процес реставрації південної вежі, де планують розмістити археологічний музей.
За ініціативи е, дирекції замків Тернопілля і обласної державної адміністрації буде розміщено археологічний музей, тому що фактично в Тернопільській області археологічного музею немає. От, е, інспекція, яка займається розкопками і дочірнє підприємство «Подільська археологія», накопичило величезний матеріал археологічних матеріалів, які потрібно представити для загального огляду.
Якщо говорити з точки зору бізнесу, чим більше людей до нас приїжджає, тим більше користі ми отримуємо на, на, місць, на, місць, на місцях. І тому, починаючи від сплавів, починаючи від замків, розвалин замків, у нас на Тернопіллі, ну, ми славимося тим, що в нас найбільше є замків і водоспадів, і різних принад, де бажано залучати і інвесторів, бажано залучати і людей, які люблять цю справу, подобається їм це, вони тим мають жити.
Свято замку у Скалаті Підволочиського району є частиною загальнообласної програми Тернопільської облдержадміністрації. Такі заходи вже відбулися в Збаражі, Кременці, Бережанах, Сидорові. Після Скалата естафету прийме Теребовля.